Вітаю, новини на НТА, в ефірі Мальва Вовк. Підсумовуємо найважливіші події за четвер, 5 листопада. Кого виховуємо? Чому не в моді фізкультура? Манна небесна. Арені Львів виділили додаткові квитки на матч Україна-Словенія. Спочили по-людськи, віднайшли і перепоховали останки солдатів, які у 39-му обороняли Львів. Фізкультура не в тренді. Нині молодь, а особливо студенти, все менше займаються спортом. А причини у кожного різні. Комусь лінь, а хтось не має часу. У одних вишах фізичне виховання є обов'язковим, в інших – дисципліною на вибір. Лікарі ж застерігають, якщо вести малорухливий спосіб життя, можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Чому студенти неохоче ходять на фізкультуру, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Сьогодні у цих студентів за розкладом фізкультура. Викладач на початку пари пропонує перелік спортивних ігор. Студенти обирають бадмінтон.
От, наприклад, іноземні мови, в них стоїть синхронним перекладом, а це їхня основна спеціальність.
Наталія – студентка філологічного факультету. Дівчина каже, займаючись спортом, почувається здоровішою. Її одногрупники розділилися на дві категорії – ті, хто обрали окрему дисципліну, і ті, хто фізкультуру. Дівчина обрала друге.
Я проводжу такий малорухливий спосіб життя, тому що на парах ти сидиш, сидиш за партою, потім назад в гуртожиток. І бажано якось підтримувати свою форму, і фізкультура це надає, дає це можливість займатися.
Задоволені й інші студенти. Прийшли в спортзал за власним бажанням, аби хоч якось відволіктися від навчання.
Я хочу бути фізично загартованим, здоровим, не знаю, не жирніти. Та й все.
Мене не змушує нічого, це просто бажання моє ходити сюди, тому що тут якось така приємна обстановка і хочеться якось трошки підтримувати себе у формі, тому що ми знаємо, ми студенти, ми їмо вечорами, це все. Ну, тут, по-перше, дуже цікаво, можна відволіктися від того навчання, розвантажити тіло і, можна сказати, душу. Ну і це класно, у нас класний фізрук.
Студенти, які обрали фізкультуру, мають можливість самі обирати заняття до душі – футбол, бадмінтон, волейбол, аеробіка та навіть плавання. Викладач кафедри фізвиховання розповідає, коли фізкультура була обов'язковим предметом, кількість студентів була в рази більша.
30% студентів після медобстеження переходять в спеціальну медичну групу, тобто мають якісь відхилення у стані здоров'я. Я рахую, що одне заняття на тиждень – це дуже замало. Якщо так надалі піде, це, на мою думку, збільшить тільки цей відсоток, може до 50, може до 60%.
Все почалося ще рік тому, коли національні університети за новим законом про вищу освіту отримали автономні права. Відтак в одних навчальних закладах фізкультуру залишили обов'язковою, в інших зробили як факультатив. У Франковому виші фізвиховання обов'язковим є лише на першому курсі – 2 години в тиждень. Старші ж обирають самі за власним бажанням.
Якщо взяти по кількості студентів, то у нас приблизно близько 5 тисяч студентів у нас зараз займається, на відміну від 11 тисяч, які були минулого року. Минулого року у нас фізичне виховання було обов'язковою дисципліною на 4 навчальних курсах, 7 семестрів, по 4 години в тиждень.
Лікарі застерігають, нехтуючи фізкультурою, можуть виникнути проблеми з опорно-руховим апаратом, а ще погіршується зір та страждає нервова система.
90% студентів вони мають, звичайно, сколіоз, неправильну поставу, вони неправильно сидять, переважно на одній стороні носять рюкзаки, сумки і так далі. Фізкультура для того і є, щоб вони рухалися.
Чому студенти все частіше нехтують своїм здоров'ям та ігнорують фізкультуру – питання риторичне. Нині комп'ютери та соцмережі витіснили спортивні ігри. Натомість варто пам'ятати стару народну мудрість – рухайся більше, проживеш довше. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Вгомоніться, будьте людьми. Вболівальники, які 2 дні блокували дорогу на вулиці Стрийській біля арени Львів, зможуть отримати квитки на матч Україна-Словенія. З'явилися додаткові місця на трибунах, але не через поведінку бажаючих придбати перепустки. Своїм ходінням туди-сюди вони насправді нічого би не вдіяли. Манна небесна впала зі Словенії. Тамтешніх 840 фанатів вирішили не їхати в Україну. От їхня федерація і передала наші зайві квитки. Їх тепер і реалізують у секторі, який був закріплений за фанатами зі Словенії. На одні руки традиційно можна придбати 4 перепустки. Наймасовіше перепоховання останків солдатів, пошуком яких останні 3 роки займалося товариство «Пам'ять» спільно з поляками. 95 тіл військовослужбовців, які у вересні 39-го року обороняли Львів від входження німецьких військ, тепер спочивають разом на одному цвинтарі у Мостиськах.
Кількатисячна хода за загиблими солдатами у 39-му році пройшла в селі Мостиська, що на Львівщині. Відспівали тіла загиблих бійців та перепоховували віднайдені рештки. У 2012-му знайшли в селі Буратичі, в 13-му в Брюховичах. А минулий рік для пошуковців став найбільш сприятливим на знахідки, оскільки натрапили уже на масові поховання вояків. Спочатку біля Новояворівська знайшли більше 20 десятків військових. Опісля ж у селі Добростани виявили ще 44 останки.
У пошуках неабияк допомагали документальні свідчення зі збірки «Армія Карпати» учасників тих подій. Його до дірок прочитали пошуковці, аби нічого не пропустити. І після аналізу почали їздити в ті населені пункти, які там згадувались. Спілкувалися з родичами очевидців, які, зі слів своїх дідів чи батьків, знали приблизні орієнтири поховань. Інколи пошуки нічого не давали, а деколи навпаки. Наприклад, ось цей солдатський смертник, хоч і понівечений часом, дуже допомагав в ідентифікації останків та полегшував роботу. Проте не у всіх він був, лише у 22 з 95.
З тих 95 останків вояків лише 22 з них мали військові ідентифікатори, тобто такі спеціальні металеві бляшки, на яких було вказано прізвище, ім'я, рік народження і з якого населеного пункту він призивався. Тобто тільки 22 з них мали ці військові ідентифікатори. На жаль, біля десятка цих ідентифікаторів через перебування в кислотному середовищі в ґрунті просто розклалися і їх нам не вдалося прочитати, тобто ці особи залишаться назавжди не ідентифіковані.
З тих, кого ідентифікували, майже всі поляки, лише один українець. Змогли відшукати навіть 4 родичів загиблих. Зофія одна з них. Жінка є племінницею польського солдата, тіло якого давно вже шукали. Її дядько разом із татом пішли на війну у 39-му році і там і загинули. Одного знайшли завдяки медальйону, батька ж поки що не змогли.
Od tego czasu nie szukaliśmy.
Тому і від того часу ми не шукали. Не знаю, доля так розпорядилась, що першу звістку я отримала рік тому, 4 листопада. І сьогодні я на похороні також 4 листопада.
Польська харциза усім, чим могла, допомагала українським колегам. Проте складніше всього для них було те, що боялися пограбування могил військових, бо працювати над деякими доводилося кілька днів. А ночувати поблизу можливості не було. Стефан Адамський розповідає одну з нещодавніх історій пошуків.
Вчора ми попали на місце, де захоронений, видно офіцер, видно, що старша людина, бо там вже зуби не свої. І була обручка. 36-й рік одружений, рахуйте, 39-й він загинув. Значить, жінка десь там лишилась. І тепер всі сіли, Боже, то треба знайти, може там ще внук є. І то є саме тяжке, що ми не можемо часом, буває 6 чоловік, а там ні одного значка, щоб можна було щось відшукати.
Це дуже важливий день для Польщі, зазначає Марцін Зіневич, оскільки більшість віднайдених останків польські.
Держава, в тому випадку Польща, повинна зробити все, щоб їх гідно вшанувати, гідно похоронити.
Тому цей день дуже важливий, символічний і, так як я сказав, не тільки для поляків, також для українців, тому що в лавах, в рядах польського війська 39-го року були теж українці.
Товариство й надалі продовжуватиме пошуки останків солдат, щоб їх належно поховати. Вікторія Хома, Андрій Турянський, НТА-новини.
Зміни у навчанні. Замість двох тестів – один. У цьому навчальному році для учнів 11 класів вирішили об'єднати державну підсумкову атестацію разом із ЗНО. Таким нововведенням Міністерство освіти планує спростити навчання для школярів. Крім того, це дозволить більш об'єктивно та чесно оцінити знання дітей. Складатимуть усього три предмети. Відтепер обов'язковою є атестація з іноземної мови. Ці тести школярі писатимуть з 5 до 30 травня. Якщо ж для вступу у виш потрібен буде додатковий предмет, школярі складатимуть його, але без проходження ДПА.
Державну підсумкову атестацію випускники складатимуть із трьох предметів. Це є українська мова, це іноземні мова і математика або історія України за вибором випускника незалежно від профілю навчання. Українська мова і математика або історія України проводитиметься у формі зовнішнього незалежного оцінювання, а іноземні мови проводитимуться у загальноосвітньому навчальному закладі.
А про нововведення та особливості ЗНО 2016 НТА розповіла директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк.
У 2016 році, 15-16 навчальному році, зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватися за тими самими процедурами, як були минулого року, будуть створювати пункти тестування, будуть реєструватися учасники. Єдине, що українську мову і математику чи історію України випускники школи будуть державну підсумкову атестацію будуть проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Вони не будуть їх писати в своїх навчальних закладах, для цього будуть створені пункти зовнішнього незалежного оцінювання у всіх районних центрах і містах обласного підпорядкування. Окрім того, на зовнішнє незалежне оцінювання винесено 12 загалом предметів, і кожний абітурієнт, який хоче стати студентом вищого навчального закладу, має можливість здавати, обирати і здавати не більше як 4 предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Отже, два обов'язкових, як для отримання атестату, українська мова, математика чи історія, вони будуть здавати в травні місяці, і всі решта будуть здавати у червні місяці.
Терміни проходження, проведення зовнішнього незалежного оцінювання – це 5 травня до 10 липня, включно із додатковою сесією. Я думаю, що випускники, учні 11 класів вже давно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, але мають можливість за допомогою такої комп'ютерної дуже хорошої програми «Тренувальне онлайн-тестування», яке є на сайті Львівського регіонального центру, оновити, повторювати свої знання, оскільки там розміщені всі тестові завдання з 2003 року математики до 2015 року включно з усіх предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Наша програма тренувального онлайн-тестування дає можливість багаторазового перевірки і проходження оцінювання своїх знань тематично, там є завдання на 20 хвилин, і підсумковим тестом на 60 хвилин з усіх 12 предметів. Це є безкоштовна участь і це є добре повторення. Окрім того, у січні місяці почнеться реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке цього року буде проведене 2 і 9 квітня. Ми завжди мали в березні, тепер трошки зсунені терміни в квітні. Це платна участь у тестуванні, але це тестування, яке дає можливість психологічно підготуватись до основної сесії, яке дає можливість побачити повністю процедури зовнішнього незалежного оцінювання, попрацювати з тестовим зошитом, оцінити час, скільки потрібно для того, щоб перенести всі свої, скажімо, помітки у робочому зошиті в бланк відповідей, оцінити свої знання. Тобто пробне тестування максимально наближене за процедурою до основної сесії. Воно триватиме 2 квітня українська мова і 9 квітня всі решта предмети. Реєстрація на пробне тестування є через інтернет, тільки виключно через інтернет, на сайті Львівського регіонального центру, оплативши послуги, ціна якої буде також виставлена на сайті Львівського регіонального центру.
Майже Дєточкін, з одного боку кумедний, а з іншого на тверезу голову вже неприємний для винуватця події інцидент трапився вночі на вулиці Драгана, що на Сихові. Важко сказати, чим насправді керувався чоловік, який заліз у чужий автомобіль. У нетверезому стані він розповідав поліцейським анекдоти про свій вчинок. А зараз йому вже, напевно, не до жартів.
З якою метою ви сюди проникли в цей автомобіль? Яким чином ви це зробили?
З якою?
Так.
Ну, з дружньою метою.
Що ви хотіли тут дружньою метою робити?
Ну, я так на такий мотив, що ви прийдете, ми сядемо і поїдемо.
Роби добро, воно добром воздасться. У львівській школі номер 72 активісти встановили пандуси для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Аби зібрати кошти на їх облаштування, громадські активісти проводили різноманітні благодійні акції. Як результат – втілення задуманого в життя.
Є у сонця небо синє і гніздечко пташине, а у кожної людини є матуся, батьківщина наша зветься Україна.
Оксанка Пеленська – першокласниця. У неї обмежені можливості опорно-рухового апарату, тому дівчинка змушена пересуватися у візку. Однак відтепер їй буде значно легше потрапити до школи, адже на вході встановили пандус.
Вона рівноправна учениця, як і всі решта діти. Кожен день зі школи приходить задоволена. Це вагомий крок. Особливі діти і люди мають, можливо, інші можливості фізичні і інтелектуальні, але потреби мають однакові, такі, як будь-яка людина, яка приходить на цей світ.
Облаштуванню пандуса раді й педагоги. Цього року вони відкрили клас з інклюзивною формою навчання. Адже переконані, кожна дитина має однакове право на здобуття освіти і власний розвиток.
І дуже тішить те, що у нас є однодумці, люди, яким не байдужа доля дітей з особливими освітніми потребами.
Такий крок з боку активістів розвитку громади вкотре нагадує, що людей любити легко і добро творити також.
Вибори закінчилися, а непорозуміння – ні. Результати місцевих виборів уже відомі, проте є підозри, вони не зовсім точні. На одній виборчій дільниці Франківського району не дорахували близько 70 голосів. Франківська територіальна дільниця, не зауваживши помилки у протоколах, відправила результати далі. Однак пізніше їх помітили декілька політичних партій та звернулися до суду, аби врешті розставити всі крапки над «і» і домогтися чесного результату виборів.
Чи то непрофесійність, чи банальна неуважність призвела до помилки. На виборчому окрузі номер 31 при підрахунку голосів голова комісії допустив неточність. В такому вигляді документи подали до ТВК. Відтак понад 70 голосів опинилися у невідомості. З таким рішенням не змирилися кандидати по цьому округу.
Кандидатові, пану Кузику, значить, потрапила до рук певна інформація в формі документу, протоколу дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці номер 46 2038. Стосується цей протокол підрахунку голосів по виборах до Львівської міської ради.
Вивчивши протоколи як слід, виявили неточності у підрахунку. Аби домогтися справедливості, кандидати від партій «Солідарність», «Народний рух України» та «Народний контроль» вирішили шукати правди у суді.
Є порушення, які недопустимі під час виборів.
І ми вирішили з друзями, якщо дійсно є такі порушення, зробити все від нас залежне, щоб такі речі усунути.
В ході судового процесу було визнано, що дільнична та територіальна комісія не допрацювали, тому ухвалили рішення про перерахунок. Вже після нього виявили різницю у понад 70 голосів. І хоча вона суттєво на кінцевий результат не вплинула, це спонукає людей, які працюють на виборах, бути відповідальнішими та пильнішими.
Боротьба з нечистими жінками. 5 листопада 1484 року папа Римський Інокентій VIII видав буллу проти відьом, яка поклала початок їх масовим спаленням по цілій Європі. Інквізиторам надавали широкі повноваження для переслідування нечестивих. Від підозрюваних у подібних злочинах карателі отримали можливість добиватися зізнання шляхом тортур, а їх самих спалювали на вогнищі. Це дало початок практиці відьомських процесів, які в Європі у 16-17 століттях стали масовим явищем. В Україні, для прикладу, відьом випробовували водою. Роздягали, зв'язували і кидали. Якщо вона йшла на дно, значить безневинна. Якщо ж ні, визнавали відьмою, бо вода не хотіла приймати нечисту силу. Люди вірили в те, що птахи 5 листопада можуть заспокоїти землю своїм співом. Тому проводили різні обряди, пов'язані з тим, щоб забезпечити хороший урожай наступного року. А ще в народі цього дня було прийнято грати в так звані бджолині ігри, носити мед і наслідувати дзижчання бджіл. Старалися 5 листопада також завершити усі роботи, пов'язані із заготівлею дров на зиму. І вважали, що коли впоратися з цим завданням вчасно, то в домі завжди буде тепло. Також 5 листопада дівчата ткали святкові віжки, які згодом використовували для весільного потяга, а потім дарували їх своїм нареченим. Увечері зазвичай ціла родина збиралася разом і пила хмільне пиво з медом. Це все на дану годину від наших журналістів. Я з вами прощаюся. За хвилини новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Стрілянина за кубок у спортивно-стрілецькому комплексі СКА стартували індивідуальні національні змагання з кульової стрільби. За програмою Кубка України стріляють лише олімпійські вправи. Тут понад 200 спортсменів виборюють ще й місце у складі національної збірної.
Кубок України – це останнє змагання з кульової стрільби в цьому році. Тут заявлені як молоді, так і досвідчені спортсмени майже з усієї України. Стріляють тільки олімпійські види. Чоловіки уже завершили залік з відстані 50 метрів з довільного пістолета. Кожен спортсмен мав 60 залікових пострілів, а фіналісти – ще по 20.
Після кваліфікації 8 чоловік стріляють фінальну серію.
І так сталося, що той, що зайшов в фінал восьмим, виборов перше місце. Так що тут анулюються результати кваліфікації і починається з нуля фінальна серія. Так що то цікаво, що можна з восьмого піднятися на перше місце.
У фінальній сутичці зустрілися представник Дніпропетровської області Іван Рибовалов та львів'янин Олександр Петрів. Останнім пострілом спортсмени вирівняли кількість балів по 193. А уже після влучного додаткового вистрілу Рибовалов виборов таки золоту медаль.
Оці емоції дуже, ну, такі дуже дорогі для стрільця, для любого. А для мене то взагалі очень, очень, очень дорогие, потому что я давно уже не занимал призовых мест. Там последний раз года два назад я был в призах здесь, на Кубке Украины тоже. И поэтому для меня было это очень дорого и приятно.
Поступився йому олімпійський чемпіон Олександр Петрів. Львів'янину не вистачило до перемоги всього 0,6 бала. Незважаючи на досвід, він каже, що хвилювався, а інколи навіть його пробирало тремтіння. На цьому заліку посів другу сходинку, але на наступні налаштований впевненіше.
Бойовий настрій. Так, налаштований.
Тобто вже хвилювань тут немає?
Та як немає? Є хвилювання, ну то моя робота, то моя професія, то моє життя. Стріляти в десятку.
На третьому місці зупинився Олег Омельчук. Кубок України триватиме до кінця тижня, а вже у лютому в Угорщині відбудеться чемпіонат Європи з кульової стрільби. Склад збірної на міжнародні змагання ще формується. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є».
Енергетична збірна, наставник головної футзальної команди країни назвав розширений список кандидатів, які мають шанс потрапити до синьо-жовтої дружини на відбірковий етап чемпіонату світу, який у грудні прийматиме угорський Дьор. Наразі перелік футзалістів складається із 25 прізвищ. Серед них четверо представників львівської енергії. Захищати честь країни можуть отримати право голкіпер Володимир Кардаш та універсали Сергій Коваль і брати Михайло і Микола Грицини. Суперниками збірної України на цьому етапі будуть збірні Англії, Бельгії та Угорщини. Король радянського футболу 5 листопада виповнилося 63 роки одному з найвидатніших футболістів світу Олегу Блохіну. Легендарний нападник є найрезультативнішим бомбардиром радянського футболу. На його рахунку 319 голів. Він є лауреатом ювілейної нагороди УЄФА як найвидатніший український футболіст 50-річчя. Олег Блохін – володар золотого м'яча, заслужений майстер спорту та заслужений тренер України. Семиразовий чемпіон СРСР, п'ятиразовий володар Кубка СРСР, двічі володар Кубка Кубків УЄФА. Рекордсмен збірної Радянського Союзу з футболу за кількістю проведених за нею ігор і забитих голів. Лише під його керівництвом національна збірна України грала на чемпіонатах світу та Європи. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня, 6 листопада, буде хмарним з проясненнями, проте без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометрів показуватиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень температура становитиме 6-11 градусів із позначкою плюс.